Що нового сталося в обліковому світі з двадцять першого по двадцять п'яте квітня? Контролери нагадали, у якому форматі заповнювати таблицю один додатка два до декларації з П Д В. Там розшифровують від'ємне значення з рядка дев'ятнадцять декларації. Графа п'ять містить дані про період складання податкової накладної, розрахунку коригування та іншого документа, що підтверджує від'ємне значення П Д В. Д П С розробила електронні формати нових заяв для отримання ліцензій на підакцизні товари. Форми доступні на веб-порталі Д П С у розділі «Електронна звітність». Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики погодив законопроєкт про оподаткування операцій із криптоактивами. У ньому є визначення віртуального активу та правил його оподаткування. Документ запрацює з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Щоб не пропустити важливого, долучайтесь до Експертус Головбух.